Якщо вам потрібна світлодіодна лампа з патроном E27, котра здатна працювати в низьковольтній мережі з напругою від 12 до 48 вольт, вам знадобиться світлодіодна лампа від торгівельної марки VIDEX. Ось її артикул. Можна поставити на паузу, переписати собі. В принципі, посилання на неї буде в опису до відео. Стандартна світлодіодна лампа має формат А60, цоколь E27. Дана світлодіодна лампа відрізняється від звичайних тим, що може працювати в низьковольтних мережах від 12 до 48 вольт. Має температуру світла 4100 кельвінів і потужність 10 Вт. Форма А60. Для того, щоб її протестувати, я підготував наступне. Патрон Е27, блок живлення 12 вольт 40 Вт. Ну і під рукою у мене був блок живлення 24 вольтовий 10 ампер, тобто 240 Вт. Ну, в принципі, нам без різниці. Зараз я продемонструю, як це все повинно працювати. Так, для першого теста беремо нашу лампу. Беремо блок живлення 12 вольт 40 ампер, точніше 40 Вт. Так, сам блок живлення ми підключаємо до мережі. Тепер у нас на виході тут 12 вольт, треба соблюдати полярність. Як ми бачимо, світлодіодна лампа, звичайно, працює від 12 вольтової мережі. Зараз ми спробуємо змінити полярність і подивитися, що буде. Тобто для зміни полярності нам вже теж немає різниці полярність.
Як ми бачимо, полярність нам не має ніякої різниці. А тепер я беру такий самий блок живлення з напругою 24 вольта. Номінал 240 Вт, це те, що було під рукою. І також само підключаю ось, наприклад, до мережі 24 вольта. Світло не міняється, яскравість не міняється, полярність також само ми можемо міняти. Це вже немає різниці. Драйвер сам переключає полярність так, як йому буде за потрібним. На жаль, немає можливості перевірити в напрузі 48 вольт, але 100% буде працювати. Замовити дану світлодіодну лампу можна буде у нас на сайті. Гарантія на дану лампу 2 роки. Виробник торгівельна марка VIDEX. Посилання на неї буде закріплено в опису до відео.